Вітаю всіх! Хочу зняти для вас ексклюзивне відео. Відео для жителів Іванівки, для тих, хто колись проживав, хто, можливо, відчуває якусь ностальгію за рідними краями. Тому сьогоднішня наша прогулянка одинадцятого січня, одинадцять градусів морозу, і ми прогулюємося. Дорога, по якій ми йдемо, це дамба. Дамба, яка відділяє став. Ось тут наш з вами став центральний, в центрі села, від іншого ставу, який колись називався болотом, а зараз це також плесо, яке більше, більше, значно більше. Його одинадцять гектарів. А оцього річкового плеса сім гектарів. Сніг у нас повністю розтанув, той, який впав перед святом Нового року. Він був дуже густий, такий лопатий, високий, багато було снігу. Але він весь повністю розтав. Три дні, три дні йшли прям проливні дощі, була температура до дев'яти градусів тепла. Ну і тепер на голу землю вдарив мороз одинадцять, а передбачається сімнадцять градусів. Але вирішили прогулятися по, по цих, по заметах. Гребти не треба, сухенько. Ну і, звичайно, хочеться вийти на лід. На льоду також в цей під, підтанув сніжок. Він не такий непрозорий, ну але класний, хочеться туди вийти. Де я зараз знаходжусь? Зараз ми підемо, всі, е, хто іванівці, знають таку назву, яка називається Чаусівська. Свого часу там і риболовля була, ось таки, така водичка замерзла, і рибку там ловили, і корів пасли. У моєму дитинстві там пасли корів. Ну, а тепер поки що виключу трохи телефон, щоб він не змерз. І продовжимо пізніше. Кільце, яке розділяє болото й став. Вода постійно тече, постійно тече, вона такого, влітку була такого дуже гарного ізумрудного кольору. Там водорослів повно, я не знаю, купатися там було взагалі неможливо. Лід тисне на воду, і вона тече. І перетікає в нас, куди вона перетікає? Через дорожку, з іншого боку, де утворюється невелика річечка, де навесні і рибу ловлять, вона йде ж проти течії. Далі вона йде собі туди річечкою, річечкою, ну а вода зелена до сих пір. Водорослі не померли, вони живуть, напевно ж, і не мерзнуть. О, наш дюк добрався до водички. Нашому дюкові ніхто не дає пить. Нарешті ми щас нап'ємось.
<laughs> Бідна дитина схотіла пити. Так, оця дорога на гору, яку ми називаємо навпростець, веде в нас до Дмитрівка, Диківка, сюди на гору і сюди в цю сторону, в оту сторону на Олександрію. Хто пам'ятає цю велику глиняну гору, яку постійно змиває дощ, яка стає або, якщо загорнуть, стане, стає нормальною, якщо сухою, якщо крапнуло три краплі дощу, стає слизькою, бугристою, ну то ось таке. І стає нам на перепоні, щоб поїхати до якого-небудь, до якоїсь цивілізації. Зараз тут така доріжка, чітка натоптана. Сюди можна навіть транспортом проїхати. Та не навіть, а ну, транспорт, навіть комбайном. Просто запрошую тихенько зо мною пройтись, прогулятися. Так, дійдемо до повороту, включу камеру. Ну, повернули ми із-за поворота. Да, повернулися. Місця для риболовлі, будочка, щоб ловити і відпочивати. Рибку ловити. Подалі від людей. Красота. Наш пес трохи прозівала момент. Прогнав фазана, а вони, виявляється, так гарно літають. Недалеко, ну високо. Класно тут. Взимку все просвічується, влітку через уже утворившися зарослі, отут густі насадження, плюс воно гілки попадали, поламались, посохли. То здається, що тут непрохідні хащі. А взимку все просвічується. Хащі засихають. Та ще й попиляно тут, не знаю для чого. Може, хтось на дрова ж собі щось пиляв. Можливо, хтось згадає, як ми сюди в школі ходили на відпочинок. Хто молодший, то пам'ятає ці табірні зміни в період літнього табору в школах до настання карантину, коли перестали. Отак, декілька років підряд, кожного літа в червні місяці, три тижні шкільного табору. Шкільного. І з дітками необхідно було щось придумувати, кудись ходити, якісь забави. Ми сюди ходили. Можливо, хтось із таких молодших дивиться і пригадає.
Дійдемо до
Спустилися вниз. Оці місця, вони були зовсім не зарослі. Ну, ще років двадцять назад.
Але зараз вони вже утворили прямо ліс. А ось, погляньте, очерет і наш став, який колись називався болотом. А ми зараз його називаємо на болоті. Робить, ловить рибу на болоті, походить на болоті. Лесо велике. Тут рибачать постійно люди понад берегами влітку. Взимку не бачу на льоду жодного рибака. Взимку рибаки в основному на центральному ставу. Ну що, якщо для наших рослин, наприклад, на тих, які ми вирощуємо, цей мороз якоби становить загрозу на голу землю, то для пташок це добре, що нема снігу. Вони легко можуть добути насіння з трави, гльоди з
Дюк!
дерев. Десь пішов наш пес шукати того фазана, якого злякав раніше. <laughs> Десь шукати того фазана, друга свого.
Дюк, дюк!
Щас вийдемо на поле, яке свого часу пасли корів. Воно обробляється в нас зараз вже декілька років. На ньому вже росло багато дерев різних.
Дюк! Іди сюди, на! До мене, Дюк!
Навась, де ти був? Тебе шукали, гукали. Як це? Ми без тебе нікуди. Дюк. Маленький наш. Наш пес, Дюк.
Фотка, фотка.
Мисливець, так?
Як його називається?
М-м, ніде нема снігу, а тут перед полем ось сніг ще залишився. Напевно, були дуже великі намети. І ось поле, по якому ми бігали, ходили, корів пасли. Зараз воно ориться, зоране. Йдемо по ріллі.
Дюк! Дюк! Іди сюди.
І болото. Хочеться ближче туди, туди. Спеціально заради вас дерусь на гору, щоб показати всю красу з гори. Сли... Слизькувато. Тут. Ботинки слизькі. Отам гора. Ой! Заєць! Дюк погнався за зайцем, все! Нема дюка. Зай, все, дюк, до побачення. Бо заєць стопудов зна, куди тікати. Це буде гнатися, поки лапи не зболять. Все, більш не буду підніматися. Ось сидиться. Та-дам. Став мене мов посередині тріснув і ту щілину набилось того такої немаленької кількості. Та бачите, наче тріщина. Оце такий краєвид. Милуйтеся, хто.
І собі на пам'ять знімаю. Все дуже міняється. Навіть зважаючи на те, як це виглядало в ті роки, коли ми мали корів і пасли їх. Вірніше, не ми, а чоловіків батьки. У моїх батьків корів не було, але у них я пасла, коли заміж вийшла. Там ми пасли корів. Корів, корова зірка, квітка і так далі. Навіть оце поле, я ніколи не пам'ятаю, що воно оброблялось. Батьки наші пам'ятають, кажуть, що тут городину вирощували, овочі. Але роки оце вже три чи чотири його орють. Ну, це так. Підемо ще подивимося, десь у нас там є в краю цього болота. Ну, а тепер я спускаюсь вниз. Процедура ця непроста, ботинки слизькуваті, тому треба йти обережно. А внизу господарюють бобри. І я вам покажу, як у нас господарюють. Вони вже добралися аж сюди. Колись вони були десь там далеко-далеко, а тепер вони вже аж сюди дійшли. Я навіть більше вам скажу. Їх зустрічали навіть отам у центрі. Вони вже і там дерева підгризають. Все, чоловік гукає, щоб я спускалася, я буду це робити помаленьку. Ось так господарюють бобри. Хоча видно, що сліди його, їхнього господарювання не свіжі, оскільки почерніла навіть деревина, де вони гризли. І ось валяється. І ось. І тирса та, що навколо, тож почерніла, не видно. Можливо, десь пізніше подивимося. А всі дерева красивенько на конус зрізані зубами. Чить. Так. Постає питання, навіщо бобри гризуть деревину, яка далеко на березі і ніяким чином не утворить, не утворить їхні гадки? Напевне, зуби треба, щоб щось точити. У них же зуби, які безперервно ростуть. Їм треба якимось чином їх сточувати, але щось вони, напевне, не сточуються, якщо це не робить на конус. Якщо дерево не зрізати так, щоб воно впало. Ой, інакше вони не сточуються, зуби. Оце так. Може ж він не знає, що це дерево. Сподівався, що впаде в воду. А воно впало не в воду, а в протилежному напрямку. А сюдюк наш по водичці йде. Да? М-м, красота. Може, й риби наловиш, дюк. Потім ще й на лід спустимося. Все, ми продовжуємо свою подорож понад берегом з другого ставу. Нагадую, називалось болото. Та воно зараз називається так. Його плесло це йде ще сюди за поворот.
Ось так.
Що забирав?
А ось ми прийшли на робоче місце бобрів, де свіженькі, он там свіженькі, бачите, погризенькі. А тут чіткі дороги, якими вони тягають гілки.
І воно диви, куди вони йдуть.
Вони ось тягають гілки оцими дорогами. І туди ж, мабуть, там якусь гадку роблять.
Ну, оце тут, мабуть, десь водка.
Напевне.
Бо диви, як там натоп...
Тому що зачесано.
натоптано.
От прям видно, що гілку тягло і почесано. І ось все це отак почесано гілочками. Наступна стежинка, ось вона чітко витоптана. І туди пішла, пішла вгору, а там вгорі, щас я по цій дорогою бобрячою.
Обережно, не.
Так, бобрячою дорогою підемо на гору, де вони капітально розчистили. <laughs> Капітально розчистили. Отак.
Ну-ка.
Цікаво, вони вдень працюють чи вночі. О, ось так. Оп. І далі, і далі, вгору. Вони повністю собі прорубують тут. Ось, гілки видно, прям прошкрябано по ґрунті. Як звідти гілки тягли. І там по горі бачу кругом в оцих місцях є погризане, вже туди не йтиму. Які щепки залишають. Як долото. І щепки такецькі завбіжки. Да. І тут. Це не зовсім свіже, а оце свіжайше. Тепер я їхньою дорогою буду спускатися. Не знаю, як мені це вдасться. Ні, мать не вдасться. Буду спускатися іншою дорогою. Тут.
А воно свіже, здорове дерево грибуть.
Щас підемо дивитися, свіже здорове дерево, каже чоловік. Догризають. Так, треба якось не впасти. Виключаю камеру. Тут прямо глобальні масштаби будівництва. Прям глобальні. Прям серйозно, серйозно взялися за оцю що?
Груш.
Груша.
А тепер ось яблунь.
А ні, яблуня, це яблуня. Угу, дика яблуня.
А тепер ось зніми, що вони зробили.
Хм, класно.
Нама.
А ось дивіться. Оце ось масштаби будівництва. Тут уже й не пройдеш.
І сюди глянь.
Треба я... О, нічого собі, та тут цілі розсей. Оце я розумію. Оце я розумію бобробудівництво. Треба пройтися, подивитися вздовж. Ось куди ми добралися. Подивіться на ці масштаби будівництва.
Курва бобер.
Як оці бобри поваляли дерева. Це ж уже не перший рік. Звичайно, вони тут живуть, бо бачили свіжі сліди погризаного. А ці дерева валяються вже багато років.
Ой, щоб ви знали, в кого треба вчитись масштабуватися і розвиватися. Причому геометрію знають. Погляньте, дерево згризане під сорок п'ять градусів складається і утворює кут дев'яносто градусів. Ось там взагалі ось чітко прям. А ви кажете, геометрію навіщо вчить? Бобри її навіть знають. Бобри. Оце такі справи. Зараз попробуємо далі. Ми ледве перелізли. Тепер підемо далі. Таким чином, повністю обійшовши це болото, ми дійшли до дамби, яка скам так і заросла, і давня, але по ній їздять автомобілі чи трактори, чи я не знаю, з якою метою, але їздять. Сюди дорога до Котикового лісу, хто пам'ятає. Є такий ліс. Такий ліс, хто пам'ятає. Десь в ті краї побіг наш дюк. Напевно, доганять того зайця, якого не догнав там ще в Чавусівському.
Дюк, дюк! До мене! Дюк! Дюк! Іди, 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 мій хороший, іди. Іди, моя собака. Іди, моя хороша собака. Всіх зайців полякав, всіх зайців поганяв. Фазанам покоя не даєм, да? Іди, бандит. Пішли.
Красунчик наш. Держиться ця дамба на чесному слові. Ця водичка е, замерзла, і дякуючи цьому ми маємо можливість коякі калюжі просто перейти.
Не знаю, як то їм
Далі вже ось там вода, там далі вода. Буквально, я не знаю, на п'ять сантиметрів, на три. Цей шматочок землі чуть-чуть вищий за решту. Але тут викошують. Диви, комусь треба туди. Глянь, повикошувано.
По дрова є.
Може. Ось вода вже у нас прямо рядом.
Ось, бачиш, який
Далі пішло болото. Далі пішло болото, а ця частина чуть-чуть вища. І он там уже вода. А це дорога в Западню. Так називається. Незнайомій людині це здасться така дивна назва, трошки Западня.
село так називають.
Село так називалось Западня. О, і сюди доріжка, воно туди пішла. Грунтова. Оці всі місця були заселені. Оце все домики були, домики. Де ви бачите такий трохи жовтуватий колір, можливо, це змішано з глиною. Адже будиночки ж були, хатки були ж глиняні. То, напевно, після розгортання ця глина змішалася із ґрунтом. Це така руїнка. Її можна тільки взимку побачити, тому що влітку це заплетено все хмелем і просто тут гора хмелю. Але стоять стовпи вуглові, стоять вік, рами, вікна рівненькі такі рамки. Рівненькі такі.
Розвалене все. Бо глиняне, земляне, глиняне. Так люди строїлися. І якийсь оце, що це? Колодязь? Погріб?
Я не знаю.
Да, під хатою, мабуть, був погріб.
Це ж тут Тетяна Сміянка жила. І з Серегою Сміянка.
Да.
Оце оці хати.
Ну, зате тут тиша і благодать. Тишина, природа.
А що від хату держить?
Інтернет тут є. Оце в цьому місці інтернет.
Та навіть світ є.
А, у нас інтернет хороший в селі, мобільний, великошвидкісний, прекрасний. Я не, не, не жаліюсь. І достає й сюди. Прекрасно достає. Так що, напевно, сюди тут можна будуватися і жити. Як, в принципі, дехто й зробив. Ну, не живе, не живе людина, але гарно побудувалась. Щас покажу. Так, так виглядає наше болото з цього краю.
А воно бобери там і були.
А отам, бачите, оті, оте будівництво те повалене. Оце бобрик таке творить. Щас збільшу. Так. Звідси видно. Ось яке гарне будівництво. Там і сонячні станції, сонячні панелі поставлені. Має свого власника це все подвір'я. Але планувалося, що тут буде табір пластунів. Але карантин, а потім війна. Напевне, перебили ці всі плани. Старенький будиночок залишився. Територія вся окультурена. Ось там який чудовий є такий будиночок на цьому. Класне яке. Я там ніколи не була.
Давай піднімемо.
Будиночок на дереві. А що можна?
Так собі.
Ну це ж приватна власність.
Ну, права, то давай не будемо.
Природа гарна. Навчально-тренувальний табір Янів. Збудовано за кошти і розумом Катерини і Павла Кишкарів та членів народного руху «Ми не вічні, пласт вічний». Альтаночка. Цю альтаночку свого часу будував мій чоловік із своїм другом Олегом. Там якийсь виноград, здається, біля неї росте.
Да.
Ой, будиночки на деревах, там он просто огонь. Щас попробую його збільшити. Ану, ух ти.
Приватна власність заходить не буде.
Да, приватна власність заходить не буде, щоб показати. Хоча тут ніхто й не живе. Жили люди, переселенці були в перші роки війни. Класно там, прямо, да, професійно зроблено. Але ми не заходитимемо, бо це приватна власність.
Так наш песко, песик наш мандрує далі.
Лапки заморилися.
Чого? Лапки заморились раз. І чуєте гавкіт собак? Щоб не було провокацій. Бо раптом ми не видержимо конкуренцію, підемо розбиратися, а їх, звичайно ж, більше. Тому вирішили мирним шляхом урегулювати це питання. А просто уникнуть з ними зустрічі. Бо їх є реально багато. Раз, два, три, чотири.
Та їх десять штук.
<laughs> Я в шоці.
Думаю, що я зараз.
От так собачки на нас напали. Бачите, скільки їх? Вони не напали, вони просто гавкають. Свою територію охороняють. Але конфлікт був неізбіжен.
Сиди.
Ще хтось воно й доганяв. Що? Ой, така собака сильно злюча.
Вона аж до тих дерев не сіла.
А ну покажи цього. Ще возмущається, всім на всіх гарчить, да? Порішав би прямо, да? Тебе спасають.
Був би ти алабоєм, я б тебе не держав.
<laughs> Алабаєм, да. Ну і хто я така, щоб не вийти на плесо, щоб вам не показати. Який у нас людик.
Іди до очерета, і сніг.
Отак ось. Сонячна доріжка, у нас трохи сонечко виглянуло. І є проблиски. Отак красиві такі проблиски. Бо на небі тут з'явилось мутненьке сонечко. Насправді я можу це робити тільки взимку. Влітку мені в голову не приходить десь ходити, що знімати. Мені взагалі нема часу. Навіть якщо подивиться п'ять-десять людей, я взагалі не, не хвилююсь. Можливо, ніхто. Ні, ну я думаю, що дехто з місцевих подивлюся, на Фейсбук поділюсь і в Тік-Ток. Хтось це погляне. До побачення. Всім задоволення від вашої роботи. Пока.